Привіт! Чи задумувались колись, як насправді рухається все, що нас оточує? Ну, сьогодні ми розберемося у фізиці, яка стоїть за кожним кроком, кожним прискоренням і кожною зупинкою в нашому житті.
Так, отже, давайте почнемо з такої собі задачки з життя. Уявімо, хлопець поспішає, біжить на вокзал. Йому треба перетнути площу, потім ще й перехрестя. Як думаєте, чи вийде в нього бігти весь цей час з абсолютно однаковою постійною швидкістю? Ну, відповідь очевидна, правда? Звісно, ні. І ось тут ми підходимо до головної думки. Є величезна різниця між таким ідеальним рухом, як у підручниках з фізики, і тим, як все відбувається насправді. З усіма цими стартами, зупинками, прискореннями.
Гаразд, час розібратися в цьому детальніше. Давайте дамо цьому явищу, з яким ми стикаємось щодня, його офіційну наукову назву.
І ось воно, нерівномірний рух. Це офіційний термін. Якщо говорити просто, то це такий рух, коли тіло за рівні проміжки часу, скажімо, за кожну секунду, проходить різний шлях, то швидше, то повільніше.
І ось тут, на цій схемі, все стає на свої місця. Бачите, рівномірний рух – це коли швидкість постійна. Це такий собі ідеал, лабораторні умови. А нерівномірний – це наше реальне життя, де швидкість постійно скаче. По суті, це теорія проти практики.
І тут виникає логічне запитання, правда? Якщо швидкість об'єкта постійно змінюється, то як взагалі можна описати його рух? Ну от як? Якщо кожної секунди вона різна, то яке число взяти за основу?
Але не все так складно. Фізики знайшли для цього дуже, я б сказав, елегантне рішення. І що найцікавіше, ми всі користуємося цим поняттям у житті, іноді навіть не замислюючись про це.
І це рішення – середня швидкість. Ідея геніально проста. Замість того, щоб намагатися відстежити кожну зміну, ми просто дивимося на всю картину. Беремо всю відстань, яку тіло пройшло, і ділимо її на весь час, що був на це витрачений. Все.
Ну що ж, з теорією розібралися. Тепер давайте подивимось, як усе це працює на конкретному прикладі.
Отже, маємо таку задачу. Є велосипедист. Спочатку він проїхав 200 метрів за 30 секунд. Потім, мабуть, розігнався і проїхав ще 700 метрів за 60 секунд. Питання, якою була його середня швидкість на всьому шляху? І розв'язати це дуже просто. Весь процес можна розбити на три елементарні кроки. Ніякої вищої математики, обіцяю. Спочатку знаходимо загальну відстань, потім загальний час і в кінці просто ділимо одне на інше.
Давайте рахувати. Загальна відстань 200 метрів плюс 700 метрів виходить 900 метрів. Загальний час 30 секунд плюс 60 секунд маємо 90 секунд. Отже, наш велосипедист проїхав 900 метрів за 90 секунд.
Тепер, коли в нас є загальна відстань і загальний час, залишається найпростіше – підставити ці числа в нашу формулу. Ділимо 900 метрів на 90 секунд.
І отримуємо результат 10 метрів за секунду. Це і є середня швидкість нашого велосипедиста за всю поїздку.
Добре, 10 метрів за секунду. Але що це число означає насправді? Адже ми знаємо, що він їхав з різною швидкістю. Невже він увесь час тримав рівно 10 метрів за секунду?
І ось тут ми підходимо до найважливішого. Середня швидкість – це не показник спідометра в якийсь конкретний момент. Ні, це, по суті, узагальнення всієї подорожі. Це таке одне число, яке ніби каже, якби тіло рухалося рівномірно, то щоб пройти ту саму відстань за той самий час, йому потрібна була б саме така швидкість. Вона враховує абсолютно все – і швидкі ділянки, і повільні, і навіть зупинки.
Тож наступного разу, коли почуєте, що середня швидкість автомобіля була, скажімо, 70 км на годину, пам'ятайте, це не означає, що водій весь час їхав 70. Це означає, що вся його поїздка з заторами, світлофорами, зупинками і швидкісними ділянками, якщо все це усереднити, то вийде саме це просте, але дуже корисне число.